Панове, мої вітання! Слава Україні! Попри те, що головна транспортна новина цього тижня пов'язана із судноплавством, а не з автомобілями, міжнародних автоперевізників вона також стосуватиметься безпосередньо. Адже в перспективі здатна вплинути на прикордонні черги. Отже, станом на сьогодні вже чотири судна, завантажені українським збіжжям, вийшли з вітчизняних портів. Відтак процес розблокування деяких морських воріт нашої держави поволі розпочався. З іншого боку, це зовсім не означає, що перевезення зернових сухопутним шляхом припинилося. Цими днями віце-президент АсМАП України Володимир Балін побував на Одещині і особисто пересвідчився, робота перевізників цього краю усе ще дуже тісно пов'язана з вивезенням українського збіжжя, що у свою чергу провокує збільшення черг на українсько-румунському кордоні.
Якщо говорити про кількісний склад, то ми розуміємо, що маємо зерновози, якщо вони підуть на порти саме на Одеський, Іллічівський, ну зараз Чорноморський і е, Південний, і там будуть вивантажитись, то ми сподіваємося, що ми не будемо їх бачити в чергах на пункти переходу, зокрема на Орловку і на Рені.
А скільки їх в відсотковому зернових?
Ну, е, не менше тридцяти відсотків. Не менше тридцяти відсотків. Там багато питань. Більше того, є багато контейнерів. Ну, про це зараз не йде мова, але ж ми розуміємо, що контейнера мали би йти також йти не в порт Констанцію і звідти кудись, а вони в Одесі мали б, да, їхати контейнерам. Поки ми маємо те, що маємо. Тобто
А маємо ми просто таки рекордні черги у пунктах пропуску Орлівка та Рені. І пов'язано це саме з нинішньою невтішною логістикою, нав'язаною нашій державі рашистськими агресорами.
в Бессарабії велика кількість зерновозів. Фактично, на мою думку, сьогодні вони всі використовуються склад на колесах. Чому? Тому що я розумію, що мощності, які є в портах, як на Дунаї, так і в Одеському порту, вони вже забиті. Більше того, ті суда, які зараз чекають виходу, вони також вже, вже завантажені, вони тільки чекають певних процедур. І, чесно кажучи, ми сподіваємося на те, що коли піде е, зерно е, морем, то, відповідно, ситуація покращиться на всіх без виключення кордонах. Але поки що ми маємо розуміти, що цей процес, процес тільки починається.
Не сприяє нормальній роботі і той факт, що останнім часом дуже багато перевізників отримали ліцензії на право здійснювати саме міжнародні перевезення. З одного боку, це позитив, бо кількість рухомого складу, здатного вивезти зерно, зростає. З іншого, такі нові учасники ринку працюють, не маючи необхідного досвіду, що негативно позначається при перетині кордону.
При нас ушов паром, який може повезти дванадцять вантажівок, він повіз тільки чотири, тому що у, у наших водіїв, що стояли на митному оформленні, були певні якісь проблеми з документами, вони чогось очікували, і все це сповільняє, сповільняє процес перетину кордону. Це говорить про те, що на ринок прийшли багато перевізників, які не мають досвіду, да, і все це також гальмує роботу пунктів переходу, відповідно є черги.
Ще одна причина затримок – неритмічна робота фітосанітарних служб на території Румунії. Тут ця проблема виявляється не настільки гостро, як у Польщі, однак теж впливає на загальний процес оформлення вантажів.
У нас є проблеми по Румунії, по Ісакче. Там хоч і працює ветеринарний врач цілодобово, але фактично він один і вночі він спить. І це потребує від нас вимагати все-таки, щоб там було дві людини, щоб вони працювали, дійсно працювали цілодобово. А друге питання – це митники, їх там три, один на вихід, один на вхід, один старший зміни. Це недостатньо при тому, про той оборот, що є. І я думаю, що там мінімум п'ять, п'ять людей мало би у зміну працювати. Це те, про що ми будемо звертатись до Міністерства інфраструктури, щоб вони з відповідним зверненням звертались до румунської сторони.
Не припиняються контакти із молдовськими колегами. На пункті пропуску Рені-Джурджулешти уже невдовзі на перевізників очікує низка приємних новин.
Коли закінчиться реконструкція міжнародного пункту пропуску Рені, то митники молдовські перейдуть на нашу сторону, і у нас буде спільний контроль здійснюватись на нашій стороні. Зараз він і здійснюється. На нашій стороні здійснюється імпорт, спільний контроль, а експортний контроль здійснюється на пункті переходу Джурджулешти. Тобто фактично вже це запроваджено, але там немає умов, і ми сподіваємося, що як завершиться реконструкція нашого пункту пропуску, вони всі будуть на нашій території, і це вже також буде фактор того, що буде прискорювати ситуацію. Але, на жаль, зразу за пунктом пропуску молдавським зразу черга до е, пункту переходу між Молдовою і Румунією.
І саме цей факт спонукає українську сторону до проведення невідкладного діалогу з румунськими колегами. Така потенційна зустріч уже готується за активної участі представників нашої профільної асоціації.
У нас є багато пропозицій, ми з вами говорили це і про Закарпаття, і про Чернівці, і про Одесу. То я думаю, що зараз ми після нашої цієї поїздки узагальнюємо і робимо пропозиції по всій румунській кордоні, надсилаємо голові робочої групи «Відкритий кордон» і будемо е, подальшому моніторити, яким чином ці заходи, вже, які ці заходи втілюються в життя і що вони дають наразі для нашої економіки.
До слова, сьогодні АсМАП України повторно звернулася до президента нашої держави Володимира Зеленського з приводу черг на кордоні. Ознайомитися із документом можна за цим посиланням, активна версія якого, як завжди, знаходиться під відео.
І ще одна інформація, яка стосується Молдови. З першого серпня там запроваджено обов'язкове надання попередньої інформації для ввезення та вивезення товарів автомобільним транспортом. Раніше така інформація була правом, а не обов'язком для перевізників. Подробиці на сайті АсМАП України. Незабаром розпочнеться конкурс з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т на наступний рік. Нагадуємо, однією з вимог участі автоперевізників у ньому є наявність діючих Є К М Т сертифікатів придатності до експлуатації, які оформлюються державним підприємством «Державтотранс Ен Де І Проєкт». Відтак усі бажаючі взяти участь у конкурсі мають перевірити чинність таких сертифікатів. Станом на сьогодні в Україні відновлено роботу двадцяти восьми ВІМ-комплексів у чотирнадцяти областях. Причому в Укртрансбезпеці запевняють, що до кінця серпня їхня кількість збільшиться до тридцяти п'яти чи навіть тридцяти восьми майданчиків. І це була остання інформація на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас свіжими новинами, а поки бувайте здорові, панове. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Слава Україні!